Так, любенькі, дорогенькі, і знову здрасті. Мабуть, давно ми з вами не бачилися, не чулися. А сьогодні побачимося і почуємося. Їздила, їздила по ділах, по ваших, по наших. Є трошки, хочу зразу сказати, щоб не забути, є в мене трошки свічок залишилося, бо брала я їх під заказ. Там на відношення. Батьки-діти, дорослі батьки, дорослі діти, намолені, зроблені гарно свічки на такі відношення. Тобто відношення в сім'ї, чоловік і жінка, відношення батьки-діти. Брали ви не раз такі свічки, і от ті, хто беруть, пишуть і ще, і ще, і ще. Там собі чи комусь там. Ну, яка різниця, ви як замовляєте, пишете, для кого це. Так що, будь ласка, хто бажає, вайбер, тільки пишете, відповідаю. Рахунок фоповський, тільки ще раз кажу, фоповські рахунки приходять. Проплачуєте, адреса і, і забираєте на пошті свою свічечку для відношень, на відношення. Туди буду ложити в усі, так як я вам казала, монетку буду ложити на фінанси, робіть правильно, монетка, купюра. Якщо прийшла вам монетка дві гривні, двісті гривень, п'ять гривень, п'ятсот гривень ложіть, десять гривень. Тобто там на кожного, ну, кожному як роблю, я бачу, яка треба циферка, щоб була. Ложить, ложите монетку, купюру, зверху свічку, чи вона на відношення прийшла, чи іменно, чи тільки на фінанси. Просто, якщо навіть на відношення, ви під низ положіть монетку, купюру, зараз такий час, що, я думаю, не лишнє буде кожному фінансово. Фінансово. От такі діла. Чистки, розклади, пишіть вайбер, замовляйте. Пишете ви багато після тих прямих ефірів, там, де дивимося на ваші питання особисті. Ви розумієте, я вам кажу і на прямих ефірах, і зараз кажу, що це не розклади. Це не розклад той, який должен бути, якщо треба, це, знаєте, пальцем в небо. Де б ви не були, на якому каналі б ви не були, і оце все дивіння так в прямому ефірі, карту, дві карти, це пальцем в небо. Тобто розклад – це глибоко. Чого така ситуація, чого з вами так, як з цього вийти. Тобто це розклад. А то все то так. Подивилися, знаєте, як сказати, розвлікательна програма. Ну, ваше бажання. Ваше бажання. Так що такі діла. Це те, що хотіла сказати вам. Дивимося розклад. Дивимося розклад, розв'язка близько.
Назвемо ми так це відео. Розла- Розв'язка близько, ось листочок манюсінький, назва, щоб не забути. На початку вам прочитаю, як завжди. Просто так от прочитаємо. Може, хтось подумає про це те, що почитає. Може, хтось думає про те, що ми читаємо спочатку. День лише почався, а вже шоста вечора. Це скільки ми з вами балакаємо, що время летить. Не, не біжить, а летить. Летить. Я вже колись думала, думаю, може, раніше не було такого от чувства времени, от чу- відчуття часу. Знаєте, через те, що не було цього всього, цих телефонів в руках, цього інтернету. Ну, це ще коли ми були молоді. Може, тоді і час якось він і був по-другому, відчувався. Колись я от таке думала. Думаю, блін, ну, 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 ну летить же ж, ну правда ж, летить і все. Прокинулись у понеділок, а вже п'ятниця. От, вроді понеділок, уже неділя. І місяць промайнув, і рік майже закінчився. І вже минуло десять, двадцять або п'ятдесят років життя. Знайоме, знайоме. І ти розумієш, що повертатися назад уже не вийде. Як би не хотіли, не придумали ще такого, такої машини часу. Використовуй на повну час, який у тебе залишився. Не соромся займатися тим, що приносить радість. Не соромтеся займатися тим, що дійсно вам приносить радість. Хочеться таро, от ви час от робимо ми розклади, зараз я виключу той інтернет. Робимо розклади, і ви багато зараз питаєте, а чи я можу, чи я не можу. Можуть усі навчитися. Просто, знаєте, тут друге питання. Чи зможете ви з людьми? Ну, якщо для себе, ви можете вивчати, чого, ну, чого ви не можете вивчити карти? Чого ви не можете соєдиняти ці карти? Чого ви не можете робити той самий розклад? Но, саме головне, от хто в мене був, з ким ми вчилися, чи зможете ви з людьми? От це питання самі собі задавайте. Якщо ви розумієте, що ви зможете з людьми спілкуватися, слухати, не завжди приятне в свій адрес. Ну, то есть, таро – це не ритуали якісь піти робити, там більше або тобі дано це, або тобі це не дано. Там дійсно кожен не стане і не, і не почне його робити. Бо всі ми б робили один одному і собі теж. Знаєте? Таро ми можемо навчитися. От я вам заказуєте ви розклади, мож, ну, я вам всім зразу скажу, можете навчитися. Чого? Любу карту взяли, підняли, карта мага. Ну, це сама сильна карта в колоді, як для мене. По цій карті людина все получає, що треба, і може, що й не треба.
Тому що не завжди те, що ми хочемо отримати, воно йде нам во благо. Любу карту ви беріть, і ви по любій карта повішеного теж. Це подивитися на ситуацію з другої сторони. Це треба зрушити з місця ситуацію. Це не треба бути жертвою в житті, а треба брати відповідальність на себе. Ну, тобто люба карта – це те, що ви можете його прочитати, считати. А от займатися, для чого таро? Якщо сідати і займатися, і щоб люди йшли, і щоб ви могли цим займатися. От ви думаєте, чи ви зможете з людьми. От я вам і кажу через те, що перше правило таролога, там, взагалі, хто таким займається, защита для себе. Через що мені не в облом їздити, робити защиту для вас? Тому що мені прежде всього треба защита для себе, для своєї сім'ї. І ми з вами їздимо, і ми робимо і для вас защиту. Це так, ліричне відступлення. Використовуйте на повну час, який у тебе залишився. Не, за- не соромся займатися тим, що приносить радість. Додай фарб у сі, свій сірий день. Усміхайся дрібницям, які зігрівають твоє серце. Навчитеся радуватися дрібницям, і це не просто слова бла-бла-бла. Це практика жизненна. Те, що з людьми ми не раз проговорювали. Навчите радуватися дрібницям, оцьому чорнобривчику ви навчитеся радуватися, от просто, оцьому букетику, який ви можете виростити самі, або купити, якщо там в квартирі. Навчи... Будете радуватися всьому, і воно буде вас радувати. А є людина, блін, все є, все є. Ну, от матеріально все є, а от душа пуста. А чистку раз, два, три, п'ять, десять, поки ти от, оту мертву душу не, ну, не даси туди життя, не вкинеш туди життя в ту мертву душу. Так, забудь слово потім. Як ми балакали, коли завтра може просто не бути. І ми по нашій рідній Україні, по нашим українцям, це не те, що десь там, десь далеко за морем, за океаном, от прийшла ця зараза в виді Росії до нас в Україну, на нашу рідну землю. І ми понімаємо дуже те, що ми раніше не понімали, не розуміли. Ми зараз розуміємо, а завтра може не бути. Так що забудьте слово потім. Потім чай остигає, він вже не такий смачний. Це я вже кажу. Потім змінюються пріоритети. Воно, ви знаєте, так, на все в своє время. От время, коли женимося, коли дітей родимо, коли внуки з'являються, то всьому своє время. І пріоритети теж різні. Там ми раді дітей нікуди прив'язані, тому що маленькі діти – це всі ми, всі ми, всі батьки.
Потім слабше здоров'я, теж ви це розумієте, що в п'ятдесят чи в шістдесят, тим більше в сімдесят, це не те, що в двадцять, тридцять і сорок. Так що не відкладайте на потім. Потім діти виростають. Да, діти дорослі робляться, потім старіють батьки. Ми з вами старіємо. Діти виростають, батьки старіють. Потім обіцянки стираються. Навіть якщо сама собі ти, да, та хай не будемо це сьогодні, там зробимо завтра. Це неправильно. Те, що можеш робити сьогодні, роби сьогодні. Ну, я тільки за, я тільки за це, тому що це порядок якийсь в житті. Це в своєму житті, от тоді якийсь порядок є. Те, що можна зробити сьогодні, треба мені сьогодні записати відео, примерно, це примерно, я кажу, я сяду і запишу. Це вже хто зна що, або я в путі, або я в дорогі, або вже нікакої, що ти не можеш. Потім день минає, а потім і життя проходить. Потім може бути запізно. І все. Сьогодні саме той день, зараз саме той момент. От таке. Нехай щасливих людей буде побільше. Щасливі не чинять нікому зла. Да, чим більше щасливих, це істина на мільйон процентів. Чим більше щасливих людей, тим менше зла буде на цьому світі. Все зло йде від людей, які нещасливі. Все зло. Все. Даже от кинься у той, оті коментарі, це опять я кажу про себе, про, про, ну, про, про це. Не будемо глибоко лізти. Я понімаю дуже хорошо, дуже чітко понімаю, що щаслива людина, вона отакий гамняний якийсь там коментар, вона не напише. Вона подивиться, не понравиться, пішла далі. Абсолютно, не должна, я нікому нравиться, і другий блогер нікому не повинен нравитися. Ну, глибоко нещасна людина, їй кудись треба оце вилити, свою цю, розумієте, рідних може не бути, або відношення не такі, або ніхто її не сприймає, не сприймає серйозно. От десь треба вилити своє гамно. Розумієте, так що дійсно, нехай щасливих, дай Бог, щоб щасливих людей було побільше. Щасливі не чинять нікому зла. Абсолютно. Це істина. Давайте ще раз прочитаємо, будемо. Нікого не слухай. Майте свою думку. Це всім нам. Свою голову, свої ідеї та плани на життя. У кожного повинні бути свої думки, свої. Не можна, от балакає з жінкою, а в неї там, ну, вона вже розучилася сама думати. Думаєте, це хорошо, якщо за неї хтось приймає рішення? Ні, це не хорошо. Прежде всього для цієї жінки. Гарантій ми не маємо ніде, ну, ні від чого. А завтра може зовсім по-другому бути. А жінка поломана, тому що її поламали. За неї все вирішували. Ну, з чоловіком більш простіше, хоча і чоловіки є такі. Ніколи не женись ні за ким, ніколи не женіться ні за ким. У вас свій путь, от на вашому путі спокійно треба все проживати, все приймати і всьому радіти. Навіть цим чорнобривцям, опять я кажу.
Йдіть своєю дорогою. І неважливо, що скажуть за спиною. Менш слухайте, що скажуть. Менше слухати треба, що скажуть. Хай в своєму житті розбираються і розказують самі, перед зеркалом сіла, і сидять і розказують собі, що в своєму житті. От розказують ті, в кого в житті жопа жопезна, повна жопа. От ті розказують. Остальні просто живуть свою життя, своє життя. І якщо їх не питають, вони не лізуть ні до кого і ні до чого. Говорили, говорять і завжди говоритимуть. Вас це не повинно хвилювати. Тебе це не повинно хвилювати, хто дивиться. Кохай, твори, мрій і посміхайтеся частіше. Находьте повод посміхатися частіше. Не думай, що зашу... не думайте, що засуджують лише за щось погане. Я не знаю, ви так думаєте чи ні, що тільки за щось погане засуджують. Підступне зовсім ні. За щось погане підступне зовсім ні. Люди будуть засуджувати за красоту, хтось красивіший, хтось успішніший, хто, хтось талановитіший. І за це будуть засуджувати, і за це будуть більш засуджувати. Чим за те, чим, що там от, люди будуть засуджувати за щастя, за те, що ти просто щаслива чи щасливий. Люди за це будуть судити. Понятно, не будуть казати, от гамно, бо щаслива. Найдуть сто поводів підійти, розказати, розкрутити, тільки того, що люди там щасливі, дійсно. І оце щастя, воно не дає спокійствия комусь. Оце ж вам чистки, оце вам захисти, оце вам свічки, оце вам отак, оце, оце, оце все воно. А за що мені, а що мені? А то, що людям кажуть, що ти щаслива дуже. А людям це не нравиться. Не всім це нравиться. Не всі це можуть ковтнути, проковтнути. Люди будуть засуджувати за те, що ти просто не здалася. Були моменти, і ти не здалася. Ти не, не підняла руки і не сказала, що все, я здаюся. За це будуть отсуджу, засуджувати. І в глаза фіг хто вам скаже. А поза глазами, да, да, да. Так, все, <laughs> пройшли етап цього відео, ліричне відступлення. Давайте подивимося, розв'язка близько. Карти, кому хочеться, замовляйте. Уже пішла партія карт, вже пішла. Вже, мабуть, вчора перша людинка написала, що дуже яскраві, гарні карти. Да, одна з оце, хто кому відправили, ну, один, один хтось мені на Viber написав, що отримали. Давайте, розв'язка близько. А яка розв'язка? В чому розв'язка? Ми дивимося Україну, українців. Ми живемо в Україні, ми українці, і нас цікавить все те, що зв'язане з Україною. І не прийшли, бо ті до нас слова, не, не знаєш, матюка, крім матюка не виразися. Ми б їх сто літ не бачили і не знали. Ну, то й знали, що є там Росія.
Так, роз- розв'язка близько. Давайте подивимося, розв'язка близько. Мир. Розв'язка в чому? Мир должен бути, повинно бути, от дивіться, там внизу написано, щоб ви бачили карту, яку я витягнула. Мир. Мир — це завершення. Мир — це старший, пос- останній старший аркан. Тобто від нуля до двадцять першого. Це двадцять перший старший аркан. Це от цикл, от оце коло, в якому вона сидить, це цикл життя. От цикл війни, він должен завершитися. От при вас я беру ко- колоду, при вас я беру ось руки мої і витягую. Розв'язка близько. В чому? В тому, що мир може бути, може бути скоро чи не дуже довго. Ну, в чому ще розв'язка близько? Багато обману Україна і українці. В цій війні, на цій війні, тобто багато, багато, багато неправди, багато того, що преподносили нам зовсім, і тут обман, тут он лисичка нарисована, ось тут лисичка, тобто я вам кажу, що карта, все на карті має значення. Все на карті, і в кружочку, що, і руки як, і улыбка, посмішка, як хитро. Бачите, він сидить і над ним сім мечей він собрав. Тобто він обманює хитро, тобто все фактично от як е, ослабив жінку, ну, тобто підчинив собі, за неї рішення всі може, ну, це я вам карту розказую. Сім мечів над ним, тобто він сім мечів собрав, В гол- він рішення приймає. Ну, він дивиться хитро і з посмішкою такою на неї. Тобто отак на нас дивилися хитро і з посмішкою такою. І по лисиці хитро-хитро. От. От те, що ми должні, те, що ми повинні, не должні, а повинні. От, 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 от. То одне слово, то друге слово. Ну, да, багато обману, багато буде вспливати, буде відкриватися, багато хитрості, подлості, скотського відношення до українськ-, до українців буде відкриватися. І в цьому всьому розв'язка буде. Що тут далі? Тут карта, карта далі вибора. Все одно, щоб там хто не кричав, вибори, вибори в цьому році можуть бути. Як вони можуть бути, якось можуть бути. Тобто вибор може бути. Ну і стабільність. Вибори, які повинні принести в Україну стабільність. Якусь стабільність повинні дати ці вибори. Знаєте. Ну, зовсім нова людина йде до нас. Ну, розв'язка близько. Давайте ще подивимося трошки. Да, довго це ми ждали всі, довго ми ждали, дуже довго. Тобто для українців, от як би по карті сказати, знаєте, ці три з половиною роки, скільки б воно не тягнулося, це буде як за тридцять три роки. Понимаєте, дуже довго времени воно, знає, як вроді все життя. От в цьому ми знаходимося. Да, щасливі люди, хто нікого не потеряє, нічого, не сім'ю, ну, як сказати, не до...
Ну, тобто вся сім'я ціла буде, щасливі люди. І хатка ще, якщо останеться, ото, що тут ось хатка нарисована, що люди нічого не потеряли, ні, ні, ні живих, ні майно своє, то це самі багаті люди, ось карта показує, фактично. Хоч у них, може, там маленьке хазяйствечко, не обов'язково, маленьке хазяйствечко, ну вони всі ці, в цілі, і криша над головою є. Ну, тут що карта показує? Люди думали, праздник буде по житті. От король, король, вже там самі ви думаєте, це в нас як казку ми дивимося з вами, король, який пентаклі собрав, які, як у кого сундуки під ногами, он рядом біля нього. Вони вважали, ці люди, що буде праздник по житті. От в житті сплошний праздник. І немає закінчення цьому празднику. А карта показує, що є початок, є кінець. Тобто є всьому начало і є всьому кінець. Ну так, отак. І багатих людей, багатих королів, дуже багатих королів в Україні загонять в таку ловушку. Хто сам себе дасть загнати, кого постараються загнати, там всіми правдами і неправдами, тому що карта це показує. Ну і карта, розумієте, хто буде сам робити помилки, які будуть приводити до того, до чого от карта показує. Дело в тому, що навіть якщо зараз ми беремо, от влада в Україні, вона як не знає, що робити. А чого не знає? А чого не знає? Чого не знає? Ну, тут, бачиш, тут, тут зброя. Тут може бути зброя, тому що любому воякі, от пажу, щоб він був сильний, треба зброя в руки. А за зброю може бути і зброєю, і з людьми можуть бути. Ну, тут опять же, я коли сказала не раз, от опять я кажу, що щоб не зменшили вік. Тому що опять карта показує болезненна ситуація для мамок, для сімей, якщо зменшить, зменшуватися буде вік. А звістка ось про це вже вона летить. Ну, це може бути те. І бачиш, це ж в цьому і заключається, те, що не знають, ну, як сказати, якийсь тупік. По-своєму, ну, от глаза зав'язані, по-своєму влада не розуміє, що робити. Чи це прокатить, чи це не прокатить.
Опять же ж, бачиш, на, на зменшення. Ну і розв'язка. Давайте все-таки подивимося, в чому розв'язка. Ну, перша карта нам показала, в чому розв'язка. Фінансова країна буде стабільна, з другими королями, імператорами. Україна, ось Україна і пада. Бачите, ось. Імператриця в нас Україна, другі, хто буде керувати. Ну і карта дев'ятка Пентаклів, це карта фінансово, стабільна, хороша карта. Це те, що Боженька все дав. Боженька все дав, все те, що від нього залежить, він Україні і українцям дав в руки. Просто, от, просто причина, мабуть, в нас самих. А чого в нас самих? От чого я так кажу? І як карта, чого в нас самих причина і в чому причина? Ось так карта показує. Ну, тому що ми не любимо. Ми не, ми не любимо людей, ми не любимо самі себе. Бачите, як вон горить хата. Тобто, хай там десь горить, в мене не горить, і слава Богу. І я. А я стою десь в стороні. Бачите, як карта показує. Чого в нас самих? Тому що ми як кіт з собакою, вон знизу. Да, улибаємося, да, строїмо там, стараємося якось ще оставатися людьми, но в то же время п'ятерка пентаклів – це одиночество. Це одиночество. В сім'ях можуть люди жити і, знаєте, як одиночество вдвоєм, одиночество втроєм. Тобто батьки з дітьми не можуть знайти спільну мову, чоловік із жінкою можуть. Так само, якщо ми в общем беремо, люди не можуть знайти спільну мову. Люди не підтримка один для одного. Люди дивляться, ага, в тебе там горить, слава Богу, що в мене не горить. Карта. Ну, що ще ми до цієї карти можемо витягнути? Та, бачиш, а наші козаки браві цим користуються, це використовують. Це в їхніх інтересах. Чим більше люди от, отак, тим легше управляти. І все. Ми балакаємо про казочку. От карта як казочку розказує. Мої карти сама, сама намалювала, в кого є бажання замовити. Ось тут логотипчик такий, як і на брелочку. Хто там хоче машину продати, хто хоче захист на машину, ось брелочки, хто хоче захист на будинки, ось підковки такі теж з такою рукою. Хрестики діткам ложу в свічки, ті, що замовляють. Тобто там, де не є, не буваю, я купую, щоб ложити діткам, хто пише, кому потрібно, ложу. От карта це показує.
А імператори кріпшають. Люди он в отому, а імператори кріпшають. Так що розв'язка близько. От оця карта нам показує, що розв'язка близько, завершення. Десь ми підходимо до завершення. Такі діла. Хто помилки, от колись відео там, якщо хто дивиться постійно, хтось може вспомнити відео, де ми балакали, що от наш управитель, наші главні, зроблять самі помилку. І ця помилка вже зроблена. І цю помилку вже зробили. Карта показує. Тобто вже пройшли ми період, те, що от якась помилка, яка приведе до до-до-до. І ця помилка вже зроблена. Такі діла. Так що, так що розв'язка близько. Надіємося, для нас розв'язка — це коли буде мир. Я думаю, так, для людей простих, це коли буде за НАБУ, за САП вернули, я чула, читала чи, чи слухала. Я за те, щоб вернули, ну за те, щоб щось робили. А не просто бешені гроші виділялися, а результату, ну я не знаю, може ви десь що чули, напишіть. Я ніде ніколи не чула, що десь там вони якийсь подвиг совершили, когось. Якби вони подвиг совершали, ловили і наказували, то, повірте, б такої корупції б не було. Такого воровства не було. Тому що б дивилися і боялися. Ті, хто в кого руки там шевеляться. Понімаєте? Дивилися б, боялися б хоч чуть-чуть. А якщо б во время війни от тут робиться те, що робиться, любіть дітей без їх досягнень в школі, любіть дітей без всяких дивних вмінь, без нагород, медалей і, і п'єдесталів, вибачте, без запалу до ваших давніх мрій. То тільки наші мрії були. Ну, да. Любіть дітей за їх пухкенькі щічки, товстих, худих, високих і низьких. Бо справжній дар – це впевненість в собі, і недоліки бувають чарівні. Любіть дітей, які щось не встигають, яких не надто цінять вчителі. Читайте зауваження без встиду, тактовно помагайте у біді. Любіть дітей, які несуть турботи. Не дивіться, що у когось інші. Да, саме головне, не дивіться, що у когось інші діти, які кажуться нам. Ви порівнянням не ламайте долі. От істина. Не ламайте долі, зрівнюючи з кимсь. У кожного є сторони сильніші. Любіть дітей, щоб і вас любили. Щоб і вас любили. З ціпком, склерозом, памперсом таких. Ну, тобто, коли ми вже зовсім і пам- в памперсі, і Щоби самотність не дивилась в шибки, бо старість потребує дорогих. Дорогих, бо старість потребує дорогих. Любіть дітей, щоби і вас любили, з Альцгеймером, маразмом, без грошей. Любіть дітей, навчайте їх любити. Та це робити треба кожен день. От з чого почали, що свічки привезла на відношення, тому що є дуже такі, самі ви знаєте, які відношення батьки-діти дуже-дуже-дуже, дуже непрості. Все, пока.